Ранкова вібраційна практика пробудження. Лежачи в ліжку, тільки-но відкривши очі, залишся ще на хвилинку, не вставай. Закрий очі знову. Зроби глибший вдих і повільний видих. Почуй себе. Відчуй, як дихає твоє тіло, як кожна клітина тіла огорнена м'якою ковдрою. Відчуй, що ти тут у цьому моменті, ти вже прокинулась. Тихо проговори всередині себе. Я тут, я жива, я є. І це мій дар сьогодні. Дякую. Продовження дивись за посиланням під цим відео або у телеграм-каналі Матвєєва Юлія Нове життя.